Добрий вечір та тихої нічки в обіймах синьо-жовтої свічки, що любов'ю і силою палає й тепло надсилає міцному українському корінню, доброму насінню, щедрим зрілим плодам та пахучому юному цвіту, що розкидані по світу. Гуртуймося і єднаймося, рідним надихаймося, душею, серцями, ділами й оселями будьмо скелями, творімо і борімо. А тепер настав час чути і дивитися те, чим із слухариками та слухасями буду ділитися. Уважно слухайте й пізнавайте. А якщо сподобається, то й іншим передавайте. Дід Панько і пліт. Скоромовка. Дід Панько, Панько дід, сів спочити на обід. До плоту притулився, пліт похилився, а тоді й зовсім упав. Дід Панько засумував, думками котить, вусами крутить, потилицю чухає та бровами рухає. Дід Панько, Панько дід, ремонтує старий пліт кілками та гвіздочками, обмотує шнурочками, як на кілочок, а з кілочка на гвіздочок, а з гвіздочка на шнурочок упав листочок. І пліт повалив. Діда Панька засмутив. Хлоп'ятка і дівчатка, а давайте но спочатку. Дід Панько, Панько дід, сів спочити на обід, до плоту притулився, пліт похилився, а тоді й зовсім упав. Дід Панько засумував, думками котить, вусами крутить, потилицю чухає та бровами рухає. Дід Панько, Панько дід ремонтує старий пліт, кілками та гвіздочками, обмотує шнурочками, як на кілочок, а з кілочка на гвіздочок, а з гвіздочка на шнурочок упав листочок, і пліт повалив, діда Панька засмутив. Хлоп'ятка і дівчатка, а давайте но спочатку.
Дід Панько, Панько дід сів спочити на обід, до плоту притулився, пліт похилився, а тоді й зовсім упав, дід Панько засумував, думками котить, вусами крутить, потилицю чухає та бровами рухає. Дід Панько, Панько дід ремонтує старий пліт, кілками та гвіздочками, обмотує шнурочками, як на кілочок, а з кілочка на гвіздочок, а з гвіздочка на шнурочок упав листочок, і пліт повалив, діда Панька засмутив. Хлоп'ятка і дівчатка, а давайте но спочатку. Вже дрімота стукає у шибку, засилює кольорову нитку, аби ваші сни вишивати. У неї ціла тайстра клубочків, які розмотує для українських донечок і синочків. На добраніч.
Ой, вечірку, вечороньку, зірочок вхопив долоньку, та й роси по небу на нічну потребу, час бо спати час. Та й роси по небу на нічну потребу, час бо спати час. Срібний місяць, місяченько, у віконце, у серденько, сріблом заглядає, пісеньку співає, час бо спати час. Сріблом заглядає, пісеньку співає, час бо спати час. Ясні зіроньки, зірнички, щастя ділять на канички, сяють ними в хату, роздають малятам, час бо спати час. Сяють ними в хату, роздають малятам, час бо спати час.